Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 11 березня. Як ви бачите, вже тут у мене на стелажах трохи все змінилося. От, гвоздика, це ось стільки примули, оце ціла поличка. Розсадила я свою примулу, отак вона виглядає на сьогодні. Моя примула. От. Сіяли її 12 січня. По-моєму, так. Розсаджена. Це із пакетика фірми Helios. Вона он різна, тому що по-різному вона всходила. Тут ось гвоздичка китайська 29 січня сіяна. От. Тут ось ротики карликові і маргариточка. Тут ось оце лобелія. Потрібно також вділити їй свою увагу і пересадити по стаканам, тому що їй вже немає ґрунту, тут дуже мілко. Це живці гвоздики Оскар. Ну і тут живці із моєї касетної розсади. В оцих касетах прийшла моя розсада, як ви знаєте, я її обрізала. Ну, щось живцюється, щось не дуже. Це неважно. Це ось ромашка Crazy Daisy. Сіяли ми її, коли ми її сіяли? 19 лютого. Так, це гвоздичка махрова китайська. Все треба пікірувати, не вистачає трошки часу. Так, тут сходять у мене волошка. Волошка махрова низенька. Оце ось. Бачите, сходять. Ми з вами її ставили на проростання. Ставили на проростання ми її 5 березня. От. А це гвоздичка Мулін Руж. От. Така собі не дуже. Це туйка з насіння. Висівали 13 січня. Далі гвоздика трав'янка 29 січня висівалася. Це гвоздика периста, також гвоздика трав'янка. Тут ось лаванда і гравілат, там петунія. Ну, а тут ось сходять суміш, якась суміш, <laughs> не пам'ятаю вже. Тут також укорінюються живці аргірантемума.
Так, далі. Тут ось проклюнуте насіння, календула, геліхризум і деревій. Вчора висіяла, койде вже почали, он, не знаю, видно вам чи ні, он, бачите, вже зеленіють. Вчора проросшим насінням висіяла, і вже сьогодні он вони виходять. Це тут календула каблуна, геліхризум і деревій птарміка. Далі отак виглядають мої бегонії. Бегонії вічно квітучі з власного насіння. Так, тут також висівала я аргірантемум блакитний. Висівала 7 березня. От. Далі. Так, гіпсофіла, біла і рожева, багаторічна. Оце так сходить. Також 7 березня. Ну, це мій базилік, геліхризум, також ось 7 березня. А це базилік 19 лютого сіявся. І он там. Це ще бегонію до цих пір не розсадила. Це вербена. Вербена 19 лютого. Із пакетиків ото ми висівали. Це стільки, скільки зійшло. І то вона щось така дуже-дуже неважна. Так, це те, що я пересівала газанію 11.01 я садила, в мене пропала вона вся. А 19.02 це посадила друге насіння. І ось так виглядає. Також із гранул бегонія бадабум з таким вишневим листочком вічно квітуча. Далі вербена бонарська, отак зійшло дві рослинки і ростуть, розвиваються. Тут розсада дельфініума багаторічного. От. І тут оце мої колеусята, колеуси. Ось. Отак вони ростуть собі. Ще трошки і перейдуть вони також у теплицю. Тут алісум скельний. Багато пропало, деякі залишились. Так, тут гвоздика периста, далі маргаритка, петунія. Ось петунія отака. Також вже треба в стаканчики розсаджувати, бо їм вже ці касети маленькі. Тут також ще маргаритка і тут ось маргаритка.
Далі стоять наші равлики із айстрою. Це не пам'ятаю, що. А, о, дівчата, Аренарія Монтана. Казала вам, що геть зовсім нічого нема, але не викинула цей лоток. І ось дивіться, о чудо! Одна єдина рослиночка появилася в цьому лоточку. Аренарія Монтана 11 січня сіялося, бачите? Он ще не скинула вона свою насінинку. От. Думала вже викинуть. Добре, що не викинула. Ви бачите? 11 січня, на сьогодні 11 березня. Дивіться, пройшло 2 місяці. 2 місяці, і оце на силу з'явилася рослинка. Хоча ця і замочувалася насіння, і на стратифікації було. Так, тут у мене он так зійшло. Ставили на пророщування, а потім висіяла, як появилися перші ці петельки. Що ж це, що це я посадила? Десь тут написала. Суміш сухоцвітів. Оце, дівчаточка, суміш сухоцвітів. От різних-різних. Тут був дельфініум, той, що ми висівали з пакетиків. Дельфініум ми висівали 19 лютого. Нема ні одного дельфініума, не зійшов. І я просто в цю саму землю поробила рядочки по нові і висіяла наклюнуті насінинки сухоцвітів. І ось дивіться, от, 7 березня ставила їх на пророщування. Вони через 2 дні почали прокльовуватися, і я їх сюди висіяла. Так, далі. Це у мене тут гіркий перець. Вчора посіяла, ще нічого немає. Далі, 7 березня ми сюди висаджувала я в оці касетки оброблене насіння гібридів баклажан Класік і баклажан Епік. От отакі справи. Зійшло вже насіння. Вон, бачите, сходи, де ще не зійшло, то вже петельки появилися. Це гібриди баклажанів. Далі смак грибів. Смак грибів. Також ось ще не видно. Це було також оброблене насіння, минулорічне насіння. Минулого року я висаджувала ці баклажанчики біленькі, такі невеличкі, дуже смачні. Ну і тут ось перець Монтана. Це тільки вчора повисівала проклюнуте насіння. Перець гіркий. Он уже деякі петельки навіть з'являються.
Не знаю, видно вам, не видно. Не хочу відкривати, дівчата. Он, бачите, петелечки над землею, над ґрунтом. Вчора висіяла, вже сьогодні є. Ну і тут також баклажани, матросик. Проклюнуте насіння окремо в скляночки. Отакі в мене скляночки є, 180 мл. От. І я сюди їх повисаджувала вчора. Пророщим насінням. Ну і тут дуже багато лотків у мене отаких. І я туди висаджую. Ну, а тут ось дивіться, волошка імператорська, гомфрена і суміш злаки. От. Отак виглядають, уже також пророщувала насіння. 7 березня поставила, через 2 дні воно проклюнулось, і я його висадила. І воно вже ось посходило. Отак. Отут ще не перенесла, треба забрати до теплиці шавлія блискуча біла. Далі віола рококо. Ну, тут живець аргірантемума, і вербена, і аквілегія є, і катарантуси. Катарантуси. І також тут у мене петунія. Теж треба вже в склянки. Ну, не всю, тут деякі маленькі, то ще можуть пожити в цих касетках. Ну, ось отакі справи. Ну, а я саджаю баклажани. Посіяла вже дуже-дуже всього багато. Ну, ось, воно вже прокільчене. Ну, може, не 100%, ну, більшість. Ще раніше он повисівала, лотки показувала вам. От такий беру лоток, поробила он рядочки через десь сантиметр півтора. І просто отак, не дуже прям, ну, можна чимось, але я руками завжди це все роблю. Воно липке ось. Потім буду зубочисткою розтягувати просто, бо мокре відсушувати я не буду, тому що зламаю корінці. Просто зараз візьму зубочистку і потім розтягну його один від одного, десь пів сантиметра, зернинка від зернинки. От, воно взійде. Потім я вам вже показувала в теплиці ящики, готую, буду набивати ґрунтосуміш, готувати і пікірувати туди вже оці маленькі розсади. Коли з'явиться перший справжній листочок, я не затягую. Ну, по мірі своїх можливостей я буду Пікірувати у ящички. За того поступово я сію це все діло, тому що в один день нереально все зробити. Об'єми великі. Ви зрозуміли. Ну, я розумію тепличників, які цим професійно займаються, в них ще більші там об'єми, там ідуть тисячі-тисячі. Ну, у мене теж десь не в таких об'ємах, в маленьких, але ж людям на продаж. Це мій баклажан. От, це мій баклажан. Квіти я вам вже показувала. Посходили деякі, також проклюнулись, деякі ще вон стоять, які не проклюнуті. От. Тож отак працюю, кожен день якась робота. Маю, <laughs> зараз покажу, отаку помічницю. Це мультиварка, тому що навіть немає часу приготувати нормальну їжу, а їсти треба. Я як я могла бутерброд і чай. От, а чоловіка треба кормити, то дуже виручає ця мультиварка. Накидав, накидав, і вона собі готує. Чи рагу, чи кашу, <laughs> чи супчик. От. Тому дуже зручно. Хто ще не має, рекомендую, хто так зайнятий, як я. Туди далі, як починаються городи, накидав усе у неї і пішов на город сапати, чи полоти, чи підв'язувати. Прийшов, а обід чи вечеря тобі готова вже у цьому мультиварці чекає тебе. От. Ну, в ній зручно все готувати. Нам подобається. Так. Ось тако накидаю, а потім зверху просто засипаю ґрунтосумішю такою. Це професійний субстрат, чи як там, торф Джафі із агроперлітом. Агроперліту чомусь не дуже багато я заготувала, то не дуже багато. Ну і для посівів хватить цього. Так, оце тако накидала і зараз візьму шпажку чи зубочистку і просто порозтягую його, бо, бачите, воно липке. Воно липке, мокре, до пальців липне. От. І просто буду отак розкладати насіннячко, щоб воно не було дуже в кучі збите. Так чуть-чуть його розтягнути.
Ось такими справами я кожного дня тепер займаюся. Обов'язково треба кожного дня подивитися, чи треба підливати, чи не треба підливати рослинки, чи насіння. Провітрюю насіння навіть ось в цих лотках. Потрібно кожного дня отак відкрити контейнер і заглянути. Он, бачите, матросик. Вчора висаджувала, ці ще не були проклюнуті, а сьогодні, ось бачите, вже вони он проклюнуті, тобто мені треба досадити це, що вже проклюнулось. Ну, тут ось перець. Перець ще ось не проклюнутий, не знаю, чи проклюнеться, бо щось сидить. І таких перців у мене багато. Надіялась на це насіння, а воно щось геть зовсім не прокльовується. Ну, ось такі справи у мене. Тож я працюю. От. Може, десь буде густіше, десь буде рідше, як вийде. Все одно мені головне дождатись, дочекатися справжнього листочка на цих рослинках. От. І потім я їх буду розсаджувати у ящики, в розсадні ящики, і там вже буду вирощувати розсаду. Тут це мені головне, щоб вони підросли до справжнього листочка. То, можливо, воно і загущене трохи. Я ж кажу, тільки з'явиться справжній листочок на цих рослинках, і я буду їх одразу пересаджувати у ящики. Там уже давати їм простір і все, що їм необхідно. Так, ну так, десь густіше, десь не так, вже як вийшло. Ну, так я вже висаджую не перший рік. Ну, 2 роки в мене був перепочинок. От. Я в минулому, позаминулому не вирощувала на розсаду. Вже одійшла, казала, більше не буду. Ну, бачите, так вийшло. Чоловік без роботи, і тому повертаємось до продажу рослин. Що далі? Далі беру і просто отак, чуть-чуть, не дуже багато, там пів сантиметра. У мене вон і рядочки, як ви бачите, на пів сантиметра, не глибше. Дуже глибоко їх садити не треба, тим паче вони вже пророщені, ці насіння. От. От. І обов'язково отак, якби чуть-чуть, не сильно там, бо там же ж є вже у нас прорости. Просто розрівнюю цю земельку, засипаю і чуть-чуть якби придавлюю. Трошечки, геть, акуратно, щоб не поламати прорости.
Зрозуміло, коли у вас дуже мало насіння, ви його можете одразу розкласти у стаканчики. Тоді не треба пікурувати, а просто там перевалити в більший стакан. От. Ну, а так як у мене великий об'єм, то потрібно. І обов'язково зволожую. Зволожую. Все гарно. Ну, ви зрозуміли, не буду. І потім кладу до проростання у поліетиленовий пакет. І поки воно не проросте. Ну, а потім знімаю одразу пакет, як тільки попроростає, і вони ростуть уже так. Ну, і тут у мене ще дуже багато на проростання. Бачите, що робить? Це власне насіння, кімнатний перець, вже он з петельками, але бачите, що спонжик процвів, хоча і оброблялося перекисю, десь попала якась зараза. Ну, отак. Отак насіння, дуже багато, все треба. Вон, бачите, прокльовується насіння. Все треба висаджувати. Монтана. Я вам показувала лоток, це було просто не проросше. Проросше я все висіяла, а це залишила. І ось уже його потрібно також висіяти. І тут ще багато різного насіння. Ось геліотроп багаторічний вже проріс, треба висаджувати. Ну, тобто в мене роботи, роботи і роботи. Ось дивіться, який тако в контейнер я кладу на спонжі або на паперові ці рушники чи серветки. Ось. Це у нас що? Луміна. Перець луміна. Дивіться, що тут уже робиться. Ну, тобто срочно, срочно, дуже швидко треба все висаджувати і висівати. Тож я працюю. От. Я працюю. Справ багато. Треба працювати. А вам усім щиро-щиро дякую за те, що дивитесь мене, підтримуєте, коментуєте, даєте поради, ділитесь своїм досвідом. Щиро-щиро всім дякую.
Всім вам успіхів, натхнення, міцного-міцного здоров'я, благополуччя, а найголовніше миру. Не забуваємо низько вклонятись і дякувати нашим захисникам за те, що ми живемо, працюємо, насолоджуємося нашим життям, наскільки це можливо. Дякуємо і допомагаємо, хто чим може. Не забуваємо за них, їм потрібна наша увага і наша допомога. Щиро всім дякую, до зустрічі, до нових відео. До побачення, миру всім нам!